Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх тих, хто завітав до нас на YouTube канал вперше. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які е, бажають рости і розвиватися в галузі свинарства. Ну а всім нашим глядачам і підписникам я просто дуже дякую за те, що ви дивитесь наші відео, підтримуєте нас. У нас сьогодні, як і завжди, черговий робочий буденний день на нашому господарстві. Обслуговуємо безхвостиків, трішечки підсипали їм попоїсти. Ну і як не обговорити разом з вами ті важливі і актуальні питання, які багатьох із нас цікавлять. Ну а тим паче, що традиція, яку ми дуже-дуже давно започаткували, буде сьогодні продовжена, адже тема сьогоднішнього відео присвячена у нас цінам на живець, цінам на фуражних поросяток, відгодівельних поросяток. Я, як і завжди, щонеділі розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на маленьких поросяток, із попитом на них. Це Сумська область, безпосередньо і Конотопський район. Ну а від вас, наші дорогі глядачі, хто дотичний до галузі свинарства, хто продає або хто ж нещодавно купував, будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть нам, будь ласка, регіон, в якому ви проживаєте, ну і відповідно напишіть ціни, по яких е, безпосередньо зараз купують або ж продають маленьких поросяток. Я думаю, як нам, так і усім людям, які будуть дивитися це відео, буде досить таки цікаво подивитися, що відбувається у регіонах із цінами на маленьких поросяток. На календарі у нас вісімнадцяте липня, двадцять четвертий рік. Це безпосередньо для тих людей, які будуть писати в коментарі, що це за ціни, звідки ти їх взяв, тому що іноді так буває, що люди дивляться відео піврічної давнини, тоді, коли ситуація була зовсім інша, і ціни на поросяток були зовсім інші, і по три, і по три з половиною. Ну і безпосередньо у теперішньому часі люди дивляться відео і говорять, що звідки взяв такі ціни, таких цін не існує. Так що, щоб було розуміння, в який саме період відзняти це відео. І що хочеться сказати безпосередньо про ситуацію на ринку куплі-продаж поросяток. Як багато хлопців і зазначало, ну, людей, які у свинарстві не перший рік, з початком якраз от вересня місяця, серпня місяця, трішечки-трішечки має ринок активізовуватись, так воно і стається. І потихеньку телефонують, замовляють і потихеньку купують поросяток. Що стосується Е, безпосередньо цін, друзі, від півтори тисячі до двох з половиною тисяч гривень. Це ті ціни, за якими можна купити і можна продати поросяток, якщо ми говоримо про ринок. Ринок, звичайно, там ситуація трішечки-трішечки якби нестабільна. Є тиждень, коли і ціна є, і поросят, е, відповідно, не дуже багато на ринку. Ну, а є ситуації, коли власники чують, що трішечки беруть поросяток, виїжджають на ринки, тим самим кількість поросяток на ринку збільшується, ну і відповідно ціна просаджується. Так що, якщо говоримо про ринок, там ситуація нестабільна. Ну а якщо говорити про е, там колег і е, людей, які намагаються реалізовувати поросяток з дому, то тут ситуація більш стабільна, є постійна напрацьована база клієнтів, ну і відповідно якби ситуація більш стабільна. Що стосується цін, від, знову ж таки, двох до двох з половиною тисяч гривень, це ходові ціни, за якими реалізовується поросятка і у моїх колег, ну і відповідно я стараюсь реалізовувати відгодівельне поросятко плюс-мінус по таких же самих цінах. Е, вага, знову ж таки, поросяток варіюється від десяти там, до дванадцяти-тринадцяти кілограмчиків. В основному всі поросятка е, кастровані, відлучені і переведені на стартовий комбікорм, ну, для того, щоб в подальшому якраз от у людей, які будуть годувати поросяток, різного роду ускладнень і проблем не було. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю від вас інформації всього того, що відбувається у ваших регіонах із цінами, із попитом на поросяток. Буде дуже-дуже цікаво подивитися, які зміни у нас відбуваються. Малеча напала на мамку, як ви бачите, вибиває чергову порцію молочка. Ну а ми будемо потихеньку рухатися вперед по наших робочих процесах. Роботи ще попереду дуже багато, прибирання. Сьогодні у нас день дезінфекції. Будемо проводити певну профілактику і обробочку із нейтралізації і, можна так сказати, умертвіння мух. Як ви бачите, їх стало значно-значно менше у нашому родільному відділенні. Якраз от отак клейка стрічка, яку я буквально нещодавно купував, дуже і дуже ефективно справляється із нашестям мух. Так що, як то кажуть, не сидимо без діла, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Так що, товариство, всім дуже вдячний за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі, адже все це надає нам сил, наснаги і мотивації не зупинятися і рухатися тільки вперед.